Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про користь чаю з вишневих гілочок. Вишня давно використовується в народній медицині, в якості терапії та профілактики багатьох недух. Однак корисними властивостями володіє не тільки ягода, а й гілки рослини, які містять широкий спектр мінеральних компонентів і вітамінів. Як і де використовуються гілочки вишні і в чому їх цілющі функції, розповімо далі. Хімічний склад вишневих гілок Лікувальна сила вишневих гілочок полягає в їх збалансованому складі, який представлений вітамінами групи В, аскорбіновою кислотою, органічними і неорганічними кислотами, пектином, крохмалем, фітонцидами, дубильними речовинами. В склад гілочок входить також залізо, магній, Калій, кальцій, натрій, цинк крім цього, в них міститься глікозиди, флавоніди, катехіни. Такий унікальний, гармонійний збалансований склад дозволяє застосовувати гілочки рослини в якості натурального компоненту для насичення організму вітамінами і мінералами. Вишневі гілочки є унікальним постачальником активно-біологічних компонентів мікро- і макроелементів, необхідних для нормальної життєдіяльності людини. Вони володіють високими цілющими властивостями, які сприятливо впливають на всі системи людського організму. Активізують імуні процеси, зміцнюють імунітет, підвищують опірність організму проти вірусів та інфекцій, попереджають розвиток авітамінозу, служать профілактикою перечасного старіння, очищають нирки, сприяють нормалізації функціонування печінки, стабілізують артеріальний тиск. Зміцнюють стінки судини, роблять їх більш міцними і еластичними, мають сичогіну дію, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту і ЖКТ, прискорюють обмінні процеси, борються з різними запаленнями, зокрема при артритах і подагрі. Служать безпечним дезінфікуючим засобом для порожнини рота і глотки, тонізують, повертають життєві сили, дозволяють швидко відновитися після фізичних навантажень. Вишневі гілочки, з яких роблять чай або настій, допомагають при простудних недугах, грипі та запаленні дихальних шляхів. Вони мають властивість швидко виводити зайву рідину, що сприяє очищенню організму, зменшенню набряків і втрати зайвих кілограмів. Дуже корисно використовувати продукт майбутнім мамам, так як напій є прекрасним постачальником фолієвої кислоти, необхідної для правильного розвитку нервової системи малюка. Жінкам регулярне споживання цього напою дає можливість нормалізувати менструальний цикл, усунути маткову кровотечу і поліпшити функціонування репродуктивної системи. Дітям старше 12 років відвар дають при простудних захворюваннях і грипі. Він має легкий жарознижуючий ефект, підвищує стійкість організму до різних вірусів та інфекцій, допомагає швидко подолати недугу і відновити сили. Як же ж правильно заварити чаю з гілочок вишні? Щоб вишневий напій приніс максимальну користь для здоров'я, його потрібно правильно приготувати. І процес відварювання досить простий, але, однак вимагає дотримуватися деяких нюансів. Досить часто в народі застосовується класичний простий рецепт приготуванню чаю, для якого використовують тільки воду і сировину 4-5 гілочок вишні ламають на невеликі шматочки десь по 1 см. Заливають 0,5 літрів окропу і готують на маленькому вогні протягом 15 хвилин. Після цього напій залишають настоювати декілька годин. Він повинен набути такого насиченого червоного коричневого забарвлення і чудового запаху з ніжними нотками мигдалю. Корисно в такий напій додавати трохи меду або кориці. Для представниць прекрасної статі народні цілителі рекомендують вживати чай, який готують слідуючим чином: 20 гілочок заливають 2 літрами холодної води, кип'ятять протягом 5 хвилин. Далі настоюють ще 60 хвилин. Подібний напій дозволяє позбутися зайвих кілограмів і благотворно впливає на репродуктивні органи жінки, а також попереджає і припиняє розвиток міоми. Сировину можна заварювати до трьох разів. Далі вона втрачає свої корисні властивості. Чай з гілок вишні є прекрасним лікувальним засобом для терапії та профілактики різних недуг. Однак, для кожної хвороби існують спеціальні норми споживання напою. При міомі та ендометріозі напій рекомендується пити не більше трьох разів на добу по одній чашці. При запаленні сугроб, суглобів, при артриті слід випивати щодня по одній четвертій чашки відвару не більше 4 разів на добу. Щоб нормалізувати рівень цукру в крові, поліпшити стан при цукровому діабеті, потрібно пити чай протягом 10 днів по одній склянці до 5 разів на добу. Також він корисний при маткових кровотечах. Оскільки він має протизапальну дію, чай цей благотворно впливає на кровотворення, тому його рекомендують застосовувати при маткових кровотечах. П'ють його тричі на день по одній склянці протягом двох діб. Гілочки вишні з успіхом використовуються не тільки для приготування ароматного і вітамінозованого напою, але і в косметології, і в народному цілительстві. Народна медицина пропонує велику кількість рецептів на базі сировини з вишневих гілок. Перед засу... застосуванням засобів, приготовлених на основі гілочок з вишні з лікувальною метою, необхідно також консультуватися з лікарем. Як ми вже сказали, відвари, чаї, настої приймають для терапії гіпертонічної хвороби для нормалізації артеріального тиску, серцевих і ниркових захворюваннях, що викликають набряки. При простудних недугах як жарознижуючий і протизапальний засіб, при міомі матки і маткових кровотечах, при гострій діареї і атонії кишечника, при запальних процесах в суглобах, при артритах і артрозах, настій із сировини. Служить відмінним загальнозміцнюючим засобом, який підвищує захисні функції організму, зміцнює імунітет, попереджає розвиток авітомінозу. Також практикується вагінальне спринцювання за допомогою слабо концентрованого настою гілочок вишні. Воно дозволяє зняти запальні процеси та призупинити розмноження патогенних організмів. Відвар використовують також для полоскання ротової порожнини при стоматитах і молочниці для зміцнення ясень та усунені кровотеч. Не меншим успіхом користуються вишневі відвари і настої у косметології. Завдяки високому вмісту аскорбінової кислоти. Вітамінів А та Е на на основі гілочок вишні, відмінно підходять для усунення багатьох косметичних дефектів. А саме, вони підтягують епідерміс, роблять його більш еластичним і пружним та мають ліфтен-ефект, Тонізують шкіру, роблять рельєф обличчя більш підтягнутим. Позбавляють від запалень, прищів, почервоніння та подразнень. Усувають також жирність шкіри, сприяють нормалізації водного балансу, зменшують мімічні зморшки. Відваром або настоєм з вишневої сировини корисно полоскати волосся після миття. Така процедура надає волосся ніжності, м'якості і дарує їм неперевершений близький шовковистість. Також приготований згілок чай заморожують, а лід застосовують вранці для протирання обличчя. Щоб зробити напій з згілок вишні, необхідно перш за все запастися якісним, якісною сировиною. Для цього вибирають тонкі молоді гілочки довжиною близько 10 см, які акуратно зрізають гострим ножем. Нарізану сировину слід добре промити, просушити, попередньо підвісивши його на мотузку акуратними букетиками по 10-15 штук. Гілочки рекомендується збирати в останні тижні квітня, тобто в період набрякання бруньок на дереві. Коли гілки добре просохнуть, їх розміщують в паперові пакети і зберігають у прохолодному сухому приміщенні, далеко від прямих сонячних променів і вологи. Правильно заготовлену сировину дозволяється застосовувати для готування відварів, чаїв і настоїв протягом одного року. Оскільки чай з гілочок вишні характеризується як лікувальний засіб, то він має і ряд протипоказань. Слід відмовитися від вживання продукту при гастритах або вирозковій хворобі шлунку. При будь-яких недугах внутрішніх органів в стадії загострення, при підвищенню при підвищеному рівні кислотності шлунку, і у віці до 3 років з обережністю потрібно приймати відвар. Вагітним жінкам в період лактації і людям схильним до алергічних реакцій, тому що, можлива індивідуальна непереносимість продукту. Що хочеться сказати на завершення що вишневі гілочки, як лікувальний засіб, застосовуються ще з давніх часів і до нашого часу користуються великою популярністю. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася стаття, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтеся на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу, будьте здорові!